Привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі. Підозрюю, що це буде трохи провокативне відео, і багато хто сюди зайде вперше і побачить мене, тому я трохи представлюся. Звуть мене Гульбану Бібічева. Ми з чоловіком виховуємо п'ятьох дітей. Наразі вже більше ніж півтора роки перебуваємо у Франції на півдні, неподалік міста Тулуза, це регіон Окситанія. І потрапили ми сюди після початку повномасштабного вторгнення, до того жили в Києві. Я вела книжковий канал, до речі, користуючись такою можливістю, прошу вас перейти на нього і підписатися, подивитися відео, хоча б кілька. Я впевнена, що ви обов'язково знайдете для себе щось цікаве, тому що оглядів книжок там дуже багато, більше 500 відео, і це займало в мене кілька років такої праці, це було моє хобі. Взагалі-то я працювала в головному офісі Державного банку, це останнє моє місце роботи було. Але, як ви розумієте, п'ятеро дітей, я доволі довгий час знаходилась в декретній відпустці, тому так, склалося, як склалося. Тут я вже понад рік працюю саме як соціальна агентка, а точніше, грубо кажучи, помічниця по дому, і це не завжди саме прибирання. Більше ніж 10 місяців я працюю саме в державній, тобто в муніципальній організації при мерії нашого містечка. Саме ця соціальна агенція і надає послуги переважно людям похилого віку або людям, які мають якісь вади здоров'я, в тому, щоб виконувати певні обов'язки по дому. Так, загалом 90% це саме прибирання, але це може бути і покупки в супермаркетах для людей, які маломобільні, наприклад, їм так зручніше. Це можуть бути транспортування людини на фізіотерапію, до фізіотерапевта і очікування його там. Потім виконувати різноманітні завдання, але, як я вже сказала, так, це переважно прибирання. І прибирання, <laughs> як і в будь-якому будинку, це, звичайно, і туалети в тому числі. Але мова йде не про якісь деталі прибирання. До того ж, в мене на каналі багато відео, і переважно я знімаю влоги, тобто показую ось щодня те, з чого складається моє життя, і велику частину з нього займає саме робота, тому про її специфіку, про те, що відбувається щодня, якісь моменти, і курйозні, сумні, Або про людей розповідаю, з якими або у яких я працюю. Це доволі цікавий контент, мені здається, і це підтверджує те, що люди підписуються, дивляться, мій канал зараз розвивається. Я неймовірно вдячна своїм підписникам і вас закликаю, якщо ви ще цього не зробили, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку, дзвіночок, ну все, що треба робити для того, щоб не втратити зв'язок з моїм каналом і переглядати час від часу ці відео, в яких я ділюся з вами будь-якою інформацією, яка мене оточує тут, у Франції, те, з чим я стикаюсь, з чим стикається моя сім'я, в тому числі діти, які навчаються тут у французькій школі, адже приїхали ми сюди абсолютно без знання мови. І, відповідно, повертаючись до роботи, це одна з небагатьох тих робіт, яка доступна людям, які погано знають французьку мову. Хоча можу зазначити, що з абсолютним нулем сюди не хочуть брати, тому що я навіть кілька разів підходила до своєї керівниці, просила за українок, але через певні обставини, через певні причини, в тому числі, що я до того, як прийти в мерію, якраз пішла працювати на приватне підприємство, яке надавало такі самі послуги, але не в нашому містечку, а навколо. І це забирало в мене багато часу на дорогу. Я постійно була за кермом, тому що їздила ось саме по селах. Дуже багато чого дізналась саме про ось таке життя глибинного французького народу, як то кажуть. Пропрацювала я там 3 місяці, і там були свої нюанси, мені платили там мало і насправді обкрадали, грубо кажучи, тому що мені мали компенсувати дорогу, витрати на пальне, але нічого цього не робили, а я витрачала дуже багато на це, і це з'їдало більше, ніж третину мого заробітку, того мінімальної тої оплати, яку мені пропонували. В повній мірі оцінити, наскільки мені не доплачували, я змогла тільки коли перейшла вже на офіційну таку ось роботу в муніципалітет. Так як в мене вже був досвід на цей момент, і в мене є базове знання, мінімальне базове знання французької, саме розмовної, тому що так от я навчалася, мешкаючи тут, мене на цю роботу взяли, за що я, звичайно, неймовірно вдячна. Але більш кваліфіковану роботу я тут отримати не можу, тим більше в банківській структурі, хоча я і працювала в відділі кадрів, але це теж і тут, у Франції, як навіть маючи багато вакансій в таких бюрократичних установах, все одно мені не дістати таке місце роботи без знання мови, принаймні середнього рівня. До середнього рівня це, <laughs> мені здається, потрібні роки, щоб це все вивчити.
Важка мова, так. Сьогодні не про неї. Я обіцяла, я хотіла вам відверто розповісти, скільки ж я заробляю грошей, миючи туалети в тому числі, а насправді працюючи помічницею, соціальна агентка називається моя посада. Отже, я отримала найбільшу свою зарплату за вересень, так як в мене робота погодинна. Точніше, бюлетень в мене за вересень, а зарплата в мене за серпень. І ось таку суму грошей я отримала – 1846 євро за місяць. Це найбільша оплата, але, між іншим, в серпні я найбільше працювала. У мене 147 годин. Тобто, щоб ви розуміли, це по 7 годин, інколи було і по 8 годин в день. Це чисто перебування з бенефіціарами, саме прибирання. Часто це могли бути там 8 годин прибирання, це 5-6 будинків, 8 будинків за один день. Між ними, звичайно, ще є переміщення, ще треба якось знайти час, щоб поїсти, і ніхто не виключав ще мою сім'ю і мої побутові обов'язки моїх 5 дітей. Отже, це доволі складна робота, я про це зараз кажу ось так, пояснюючи, що так. 1846 євро, здавалося б, за прибирання це доволі непогані гроші, як за один місяць. В середньому до цього я працювала 115-120 годин, десь так, не більше, тому в мене до 1500 виходило, 1400-1300 євро в місяць. З чим це пов'язано? Насправді в мене оплата погодинна, вона мінімальна, за мінімальною ставкою, і це наразі 11,70, це оплата за одну годину до відрахування податків. Але в мене є надбавки, які відповідно до того, чим більше годин я працюю в місяць, тим оця надбавка розмивається, бо вона стандартна на кожен місяць. І це 151 євро в мене. Це все до вичету, до відрахування податків. 151 євро – це за те, що я переміщаюсь між будинками, а не знаходжусь в одному місці. Тобто за ось цей час, за ці зусилля на дорогу мені доплачують 151 євро. А також в мене є ще надбавка за те, що в мене велика сім'я. Тут стоїть коефіцієнт 5, і це за серпень місяць в мене вийшло 293 євро. Це те, що мені ті надбавки, які незалежно від того, скільки годин я пропрацювала, вони оплачуються мені щомісяця. Ось цих надбавок не було в мене в приватній агенції. Взагалі я про їх існування і не знала. І це ось такий бенефіт, який я отримую, працюючи на Ну, державну установу, скажімо так, хоча вона не 100% державна, вона саме при мерії, вона оплата мені приходить за рахунок податків саме локальних люди, які мешкають в цьому місті, вони оплачують певний податок, з них оця соціальна служба і утримується. І до того ж, люди, які мої бенефіціари, для яких я приходжу, щоб допомагати, прибирати, це не завжди старі люди, соціально незабезпечені люди, таких в мене теж багато дуже, які мешкають в соціальному житлі, і я <laughs> маю що про це розказати. Власне, я і розказую це, і частково показую в своїх влогах. Отже, тут є люди заможні, часто бувають, які звертаються до цієї служби, просто не шукаючи клінінгову компанію, наприклад, а оплачують повну вартість, не претендуючи на відшкодування або на якісь там пільги. Так, такі люди платять 23 євро за годину, це повна вартість. Мені, звичайно, дістається, якщо чистими, там 9, 8 з чимось, там 9 євро за годину. Все інше це ось йде на користь служби і муніципалітету мерії. Отже, те, що стосується цих надбавок. І ще один нюанс: в мене не оплачувана відпустка, якщо я хочу її взяти, тому що мені щомісяця оці 10% відпрацьованого мені нараховують як оплачену відпустку, мені видають кожного місяця грошима. Тому ось я в разі, коли мені треба, ось я буду брати буквально 2 дні, хоча хотіла на більше взяти. Але зрозуміла, що я тоді втрачатиму суттєво по грошах, і взяла там якраз між святом 1 листопада, в середу, там четвер-п'ятницю я всього-навсього 2 дні забираю, щоб менше ось втрачати. Так от, мені в цю суму, яку я показала, входять оці відпускні мої щомісячні відрахування, надбавки, надбавка за багатодітну родину. Ось, а далі вже в мене тут ідуть податки. Хотіла наголосити на тому, що загалом мені нараховано 2373 євро, а виплатили 1846 євро. Тобто, коли я порахувала, це вийшло, що з мене зняли 23%. Ось такий податок з моєї зарплати. Але, наскільки я розумію, я можу претендувати на допомогу по безробіттю. Є така організація Pôle emploi, це як наша служба зайнятості, яка виплачує якусь суму, не 100%, звичайно, але згідно моїх податків, вона має мені виплачувати компенсацію там протягом, здається, півроку.
Більше я не знаю. Знаю точно, що от моєму чоловіку так виплачували. Він буквально 3 місяці шукав наступну роботу після того, як попрацював сантехніком, взагалі маючи IT-спеціальність. А потім він вже знайшов роботу за спеціальністю. І оці 3 місяці йому десь по 500 євро виплачували. А до цього в нього виходило заробляти десь 800 євро як сантехніку, неповний робочий тиждень. І є така ось це пільга, і наразі я плачу. Також я сплачую тут податки на пенсійні якісь відрахування, але я їх не рахую, тому що зовсім не планую тут отримувати пенсію. Для мене це ось, ну, як відрахування на користь Франції, французького уряду. Ось така історія. Не знаю, зараз трохи вагаюся, що я ще не зачепила. Ну так, мабуть, скажу, що робота справді важка, як ви розумієте, я раніше так не працювала. І на початку мені було дуже цікаво, справді, як би це дивно не звучало, і працюючи, скажімо так, в навколишніх селах, фермах, таких ось, не те щоб маєтках, ну, великих будинках, які вже старі. Була в мене навіть родина, де чоловік колишній землевласник, ну і зараз, я думаю, в них є землі, але вони займались розведенням коней. І навіть зараз він вже напівпаралізована людина, але вони постійно готуються до якихось виставок, вони моніторять ці всі. Я в них 3 місяці працювала, і це було доволі цікаво познайомитися ж так ось близько з такою ще невідомою мені стороною культури Франції, французів. Тобто робота різна, робота цікава, пізнаєш дуже так близько побут французів, ось з точки зору антропологічних досліджень. Я як ніяк близько і добре пізнала і дізналася, що таке французи, що таке Франція, як живуть французи. І мені є що і розповісти вам, до речі, знову кажу, підписуйтесь, щоб не пропустити щось цікаве для себе. Але все ж втома приходить до мене, так, вона дається в знаки, тому що вже більш-менш монотонна це вся робота для мене. Я знаю цих людей, вже все менше нового чогось для мене, все більше ось такої рутини. До того ж накопичується, окрім фізичної втоми, накопичується втома від того, що я абсолютно побутовий інвалід тепер стаю сама в себе вдома, тому що працюючи так щодня, вдома вечором вже немає жодних сил ось включатися в такий побут домашній. Це мене не влаштовує, звичайно, тому що я до цього не звикла, моя родина до цього не звикла, як я вже сказала, що раніше ми жили в іншому темпі, з іншими <laughs> розподіленими обов'язками. Зараз дуже важко до цього звикати і мені, і родині.
Ну і так, фізична робота. Ще ця робота вимагає, окрім того, що треба знати все ж таки мову мінімально, треба ще мати права. Я про це теж думала, що треба про це зазначити. Бо хоча я працюю в рамках, в кордонах міста, місто є розтягнуте, більшість це приватні будинки, відстані інколи бувають до 5 кілометрів, і це без машини. Так, можна велосипедом користуватись, і за можливості я це роблю. Також можна брати машину робочу, у нас їх в агенції дві. В залежності від того, яка з них вільна і чи є вільні ці автомобілі, їх можна завчасно попросити і ними скористатися. Але часто так буває, що ось своєю машиною треба користуватись, навіть якщо відстань недалека, коли дощ, або треба дітей в школу відвести, потім через 5 хвилин бути вже на місці. Ну, тобто ось такі моменти бувають. Плюс, як я вже сказала, клієнток, клієнтів треба відвести, наприклад, в супермаркет або до лікаря, чи ще на якусь там подію, а також самим їхати самі, купувати продукти. Це часто буває багато продуктів, велосипедом або руками це важко нести, знову ж таки, відстані. Тому без машини ніяк, відповідно, без водійських прав. Це має бути. Про те, як у нас машина тут з'явилася, як ми її шукали, як купили, я зніму якось відео найближчим часом, я сподіваюся, особливо, якщо вам цікаво, напишіть про це, то пришвидшиться цей процес, розкажу вам, наскільки це було складно, і скільки ми грошей на це витратили, і де ми взяли ті гроші. <laughs> Так, знову про гроші. Добре, сподіваюся, я відповіла на хоча б частково на ваші питання. Ось так, є така ось зарплата, вона, в принципі, реальна, хоча забирає сили і час, тим не менше. І про себе ще додам, що так, враховуючи, що вже накопичилась певна втома, вже пройшла якась певна цікавість в цьому процесі, скажімо так, все одно я поки що альтернативи іншої не бачу. Але маю певні, ну, мрії, плани, я хочу йти вчитися. Думаю, що може не найближчим часом, але в скорому часі я зроблю певні кроки в цьому і, звичайно, розповім вам, моїм глядачам, в першу чергу, мабуть, в мене тут на каналі ви дізнаєтесь, як далі розвивається моя кар'єра, моє життя, так, і поділюся, що ж то були за плани і як я їх пробую реалізувати. Тобто це не крапка, я не зупинилась, не стою на місці, думаю, поки що роблю такі непевні ще кроки, але хочу змін, хочу зростати, скажімо так, бо тут, звичайно, окрім ось цього антропологічного дослідження і пізнання життя французів, іншого такого ось розвитку важко відшукати. Звичайно, зарплата непогана, особливо якщо порівнювати, наприклад, з Україною, то так, це дуже непогано, і ніяка клінінгова компанія вам, мабуть, в Україні стільки не заплатить. Тим не менше, все. Я, здається, вже всі нюанси розповіла. Що ж, пишіть мені обов'язково, що ви про це думаєте, які у вас, можливо, є побажання, можливо, зауваження, можливо, якимось своїм досвідом поділитись. Це завжди дуже цікаво, не тільки мені, але й людям, які приходять на це відео, які цікавляться, для яких це дуже важливе питання вибору життєвого, насправді, в тому числі, тому що є ті, можливо, кому потрібна така робота або будь-яка робота, так, і вони хочуть знати, що й до чого. Не буду вже вас затримувати, нагадую про книжковий канал, який одноіменний, зі мною, Гульбану Бібічева. Внизу під цим відео я залишу посилання на нього також. І дякую вам за вподобайки, за коментарі, за підписки. Чекаю вас в наступних відео. Бувайте!